П'яту зиму. Так, це йому вже п'ять років. На зиму ми кладемо його, укриваємо, так само, як і інжир, укриваємо від зими. І отак. Отакий ми побачили таку, таку гранатинку ми побачили. Але дуже цікаво спостерігати, як він виростає, як він... Це те, чого ми не бачили, так? Те, що росте в теплих країнах, у нас цього не було. Оцей інжир адріатичний білий, він дуже чудово пристосований до наших кліматичних умов, і ми його лише на зиму укриваємо від холоду і від обледеніння навесні, і він дає нам, дає нам плоди. Зараз ось навіть після цих холодів, бачите, він ще зелений. Отой, зараз повернуся, оцей, що в інжирниці, він уже жовтий, а цей, що на поверхні, ще зелений, і тільки починають жовтіти листки, і інжир ще можна зірвати, зібрати на варення. Що ми сьогодні зробимо? Сьогодні ми е, зберемо врожай люфи, сьогодні ми вже зберемо останній врожай інжиру. Гранат я вже зірвала, це піде в чай. І ще, друзі, покажу один інжир, який росте, два види інжира. Це брунсвік. Я вам минулого разу показувала, але забулася, я там написала, друзі, це брунсвік. Ростуть вони в інжирниці. Як завжди, зі мною помічник. Коли я йду по городу, він прибігає мені тут допомагати і також розповідає. Я не знаю, чи ви чуєте, чи ви чуєте, чи ні, але він також тут розповідає нам. Кутуська, Кутусь, Кутусь. Ось він. Ось він. Бачите, там були спочатку наші собачки, а тепер пішли наші котики. Тому що котикам же ж не поставиш огорожу. Куди захотів, туди побіг. Цей друг нам три роки тому допоміг спасти горобенятко. Він мені показав горобця. Ми його спасли, посадили в кліточку в перший день попугая, папушки, так? <laughs> Так, папушка називається. І, і І потім прилетіли папа з мамою горобці і його забрали. Таким чином кутусь допоміг мені спасти горобенятко. І це, друзі, друзі, другий чорний блек. <laughs> Джек. Блек Джек. Чорний Джек, кажу. Блек Джек, друзі. Е, також росте у нас в інжирниці деревом. Тут уже не кущем, а деревом росте. Його ми покладемо на зиму. Далі буде кришка на цій інжирниці. І зверху буде пенопласт. Блек Джек дає більші врожаї і достигає партіям. Раз, два, три. Бачите, хоч, хоч зараз уже і було похолодання, але ось таким чином достигає. І ще багато на всіх інших гілках. Ось так. І покажу, і ось тут покажу. Якщо взяти по середині, воно більш червоніший, тобто треба буде перевірити на йод. Якщо більш темніший, значить тут більше йоду. Але по солодкості отой адріатичний білий солодший, ніж Блек Джек.